Говоримо збірна Фоменка, розуміємо стабільність. Стабільність дуже різну. До матчу проти Іспанії головний тренер вперше вдався до оголошення одразу двох списків футболістів. Перший – 25 гравців основи, другий – резервні виконавці.
Ну, это благодаря вашему вниманию, прежде всего, потому что очень много вопросов. Значит, когда там, значит, оглашается список команды, которая вызывается на сбор, то, значит, с вашей стороны уже всегда идет комментарий, что, значит, а почему этот не вызван, почему тот не вызван.
Але уникнути стабільних запитань Фоменку не вдалося. Тема можливого дебютанта Рибалки у цьому плані виділялася з-поміж інших. Але питання, чому ключовий півзахисник «Динамо» опинився у списку резервістів, потім втратило актуальність. Рибалку витягнули зі списку резервістів після травми Сидорчука.
Приехал и дали экипировку. <laughs> Никто ничего пока не говорил. Опорному я в «Динамо» играю, надеюсь, если дадут шанс проявить сборной, то на этой же позиции, ну, как бы уже год как играю на этой позиции, так что другую пока не рассматриваю.
Окрім Рибалки, дебютний виклик отримали молоді динамівець Бурда та Малиновський із «Зорі». Відчути атмосферу збірної і тренуватися під наглядом старших партнерів – уже важливий досвід.
Ну, перший особливий, так, і дебют він особливий, ти запам'ятаєш його назавжди, але я думаю, що у нас досить багато, як ви бачите, на кожному зборі є дебютанти, є нові гравці, тому це говорить про те, що тренерський штаб працює.
Нових гравців і справді вистачає, але грають у Фоменка перевірені. Не враховуючи матч проти Іспанії, збірна часів Михайла Івановича провела 13 офіційних матчів, у яких у старті стабільно виходило лише 14 футболістів. Вони перемагали Англію і Францію, збірні класу топ, з якими нам завжди чомусь так важко грати. Іспанії хотілося протистояти на рівних. Фоменко давав для цього сигнали.
Прежде всего, значит, чемпион мира, сборная Германии. Я думаю, что сборная Испании, значит, на втором месте и сборная Украины на третьем.
Якщо вам здадуться ці слова занадто самовпевненими, зверніть увагу на таку дрібну деталь. Провести цей матч саме у Севільї було дуже принципово. Севілья для них – це як Львів для збірної України. Кажуть, стадіон Рамон Санчес Пісхуан обраний іспанцями для матчу проти України неспроста. Ця арена вважається фартовою для збірної Іспанії. За свою історію вона провела тут 24 матчі і жодного разу не програла. Кажуть, один із секретів у місцевих вболівальниках, які дуже палко підтримують своїх улюбленців.
Одна з причин – це 12-й гравець. Це люди, які живуть у Севільї. Україна – сильний суперник, і такі матчі необхідно грати тут. Адже на цьому стадіоні збірна Іспанії завжди демонструє чудові результати.
Побороти силу традицій нашій збірній не вдалося. Єдиний гол Морати організував такий традиційно неприємний результат проти топ-команди. Можливо, в жовтні в Україні ми протиставимо Іспанії свій стадіон-символ.
Прийду на арену Львів, відчую, що таке арена Львів, що таке Бандерштадт, наш рідний Бандерштадт, так що, я думаю, там шалена підтримка.
Шалена підтримка необхідна, аби здобувати надпотрібні очки. Після 5 матчів у групі Україна має лише 9 очок. На 3 менше, ніж у Іспанії, і на цілих 6 очок менше, ніж у Словаччини.
Видите, как получается, есть такая сборная Словакии, которая как бы бывает в каждом отборе такие команды. Вот там в том отборе была Босния и Герцеговина, которая вот поперла, и они, знаете, как набрали ход и идут. Так, в таком отборе бывают такие команды.
Головне, щоб цю гру поставити за якусь точку відправки, зробити висновки, попрацювати над реалізацією. І, звісно, цю гру не можна забувати, а треба тільки від неї йти вперед.
Часу, аби проаналізувати гру та покращити майбутні результати, більш ніж достатньо. А поки, щонайменше до наступного матчу, збірна України Михайла Фоменка на стабільно неприємному напрямку на плей-офф.